З самого дитинства в мене всі ляльки були пострижені, і навіть однокласники і однокласниці, я завжди робила їм зачіски. Це було моє, і я любила це.
Знайомтесь, це Євгенія Голуб. Вона власниця перукарні, розташованої в Чернігівському мікрорайоні Шерстянка. Водночас вона ще й чудова майстриня-перукарка з понад п'ятнадцятирічним стажем роботи в цій сфері.
чотирнадцять років я пішла навчатися. В шістнадцять я вже працювала в салоні краси Лана в місті Корюківка, і це був мій такий старт. Потім я поїхала до Києва, і паралельно я працювала і перукарем, і працювала в кафе офіціанткою, я працювала в пузатій хаті е- касиром, але перукарня завжди була зі мною. В дев'ятнадцять років я відкрила свою першу перукарню. Це був дві тисячі дев'ятий рік, в місті Семенівка відкрилась перукарня під назвою Єва. Ця перукарня – це була моя любов.
Свою любов, а саме власну перукарню, в лютому дві тисячі двадцять третього року жінка залишила в прикордонному місті Семенівка. Адже тоді вона разом з родиною ухвалила рішення про евакуацію з небезпечного прикордоння до відносно тихого Чернігова. У новому місті життя довелося почати заново, тож Євгенія пішла до центру зайнятості, а там їй запропонували податись на грант на створення власної справи.
За підтримки від «Є робота» ми відкрили експрес-перукарню і пропрацювали там майже рік. Експрес-перукарня на музикалці – це було тому, що е, я нова в цьому місті. Мені треба було заробляти хоча б якісь мінімальні кошти, тому що у нас дуже велика родина. Е, в мене ще мама інвалід, троє діток, і це дуже важко. Ми приїхали повністю без нічого.
Через майже рік роботи експрес-перукарні Євгенія Голуб вирішила її закрити. Натомість почала роботу над створенням повноцінної перукарні, що здатна надавати значно більший спектр салонних послуг. Тепер у перукарні Євгенії Голуб можна не лише швиденько підстригтися, додалися послуги складних стрижок, фарбування волосся. Також можна зробити манікюр і корекцію брів.
Ми переїхали, тому що я не зможу фізично тримати дві перукарні, і дуже великий дефіцит майстрів. Знайти гарного майстра – це велика проблема.
Та навіть попри те, що хороших майстрів, за словами Євгенії, знайти складно, їй все ж таки вдалося сформувати невеличку команду професіоналів, які віднедавна працюють у її перукарні. Ну, до прикладу, Сніжана Чудновська. Вона майстер-колорист, яка має понад п'ятнадцять років досвіду роботи в цій сфері.
Я працюю перукаром уже років, мабуть, шістнадцять-сімнадцять, десь ось так. От. Деякий час я працювала за кордоном, в Арабських Еміратах. В перукарні я працюю, може, десь біля року, десь, мабуть, так от. Все подобається. Моя робота – це моє життя.
Працюють у перукарні й майстри-початківці. В межах грантової програми «Кар'єрний старт. Нові можливості для молоді» Євгенія запросила на стажування до себе двох студенток. Якщо ж власниці перукарні вдасться виграти новий грант для свого бізнесу, її заклад поповниться двома майстрами.
А зараз у нас працює два майстри, я і е, Сніжана Чудновська, майстер-колорист, також в неї п'ятнадцять років стажу, вона дуже класний майстер. І ми беремо двох дівчаток із Чернігівське професійне училище номер дев'ять. І якщо ми виграємо грант, ми забираємо їх відразу на роботу. Це буде майстер манікюру і майстер-бровіст.
Наразі перукарня Євгенії Голуб працює та набирає обертів у своїй роботі. Майстрині на новому місці напрацьовують якісне портфоліо, а також нову клієнтську базу саме серед чернігівців. Адже майстриня зізнається, що наразі більшість серед її постійних клієнтів – це переселенці з Семенівки, або ж ті, хто раніше частенько заходив до її перукарні «Єва» в Семенівці.
У мене є один клієнт, з яким ми вже більше сімнадцяти років. Це